Прокинутися знаменитим – мрія кожної творчої особистості. Мрія мрією, а от попрацювати для цього доводиться чимало. Ті, хто у мистецькому житті сягнув вершин, запевняють, легкого творчого хліба не буває. Презентувати Закарпаття у Чеській Республіці випало чотирьом закарпатським музикантам. Інструментальний ансамбль «Рапсодія», хоч і молодий, зате вже впевнено проторував дорогу до музичного Олімпу.
Щоб бачили люди по Європі, по всьому світу, що наша держава – це не тільки заробітчани наші, от, а висока культура нашого народу.
Готувалися до сольного концерту старанно, щоденні кількагодинні репетиції, недоспані ночі, і результат не забарився. Вибаглива зарубіжна аудиторія талант закарпаток оцінила. Це вже не перша зустріч музичного колективу з чеськими глядачами. Цього літа ансамбль побував тут на фестивалях вже двічі, щоразу збільшуючи коло своїх прихильників. Своє захоплення закарпатськими талантами організатори фестивалів вирішили просто – сольному концерту «Рапсодії» у Чеській Республіці бути.
Ми познайомились лише цьогоріч і вже стали добрими друзями. Виступаючи на фестивалях, цей ансамбль дуже сподобався чеській аудиторії. Тому ми вирішили організувати їх сольний концерт. Оскільки закарпатські колективи тут не дуже відомі, то й зусиль щодо організації концерту довелося докласти чимало. Допомогли родичі та друзі. Але ті, хто прийшов на концерт, не пошкодували. Коло прихильників закарпатського колективу суттєво збільшилося.
Дуже вдячний нашим закарпаттям, тому що те, що вони роблять тут, це дуже важливо для нас всіх.
Взявши таку високу планку, навряд чи хтось бажатиме зупинятися. Талановитий закарпатський музичний колектив стане окрасою ще не одного зарубіжного фестивалю.